У черзі до центру надання адміністративних послуг в Тернополі близько 30 людей станом на 10 годину. Один із тих, хто чекає, щоб подати документи на відстрочку від мобілізації, викладач коледжу Андрій Турко.
Тут просто жива черга. Тут банально мені сьогодні пощастило, бо колега стоїть практично зараз в черзі, то мені не треба довго відстоювати. Знову ж таки, сьогодні понеділок, і через те, що багато людей, ну, можливо, переживають, можливо, в них там якісь є певні моменти. Краще постояти, хай перевірять, щоб все було нормально в рамках закону.
Документи на відстрочку по догляду за батьком подав тернополянин Сергій Фролов.
Перший раз подання в ТЦК було набагато складнішим, як в ЦНАП, але в подальшому процедура їхня подання була через пошту, то вона так само не забрала багато зусиль. Зараз, як бачите, є черга, де люди не записалися в електронну чергу, то вони, напевно, що мають якийсь дискомфорт. Та як я записався в електронну чергу, то мені ніби все пройшло ніби нескладно. Багато часу не зайняло, хвилин 10 до 15 хвилин оформлення заяви.
10 типів відстрочок можна оформити онлайн у застосунку «Резерв Плюс», розповів заступник начальника обласної військової адміністрації Павло Журба. За його словами, з 1 листопада центри комплектування не приймають документи на тимчасове звільнення від призову. Це роблять у ЦНАПах. Рішення про надання чи відмову у відстрочці прийматимуть у центрі комплектування від 7 до 15 днів. Відстрочки, підстави для яких можна підтвердити в держреєстрах або які не змінюються з часом, продовжують автоматично без подання додаткових документів.
Людина приходить з сформованим пакетом документів, працівник ЦНАПу його сканує і завантажує в портал «Дія». Після цього людина підписує заяву, тобто яка друкується і зберігається в ЦНАПі, для того, щоб було підтвердження, що людина дійсно зверталася. Після цього документи йдуть на опрацювання в територіальний центр комплектування. Якщо відстрочка підтверджена, видається довідка з електронним підписом територіального центру комплектування. І людина вже має підстави, законні підстави для відстрочки. На сьогоднішній день статистика ще не сформована, тому що послуга досить нова, тобто вона почала діяти з 1 листопада цього року. Ось, і тому на сьогоднішній день, я думаю, що, можливо, ми будемо збирати першу статистику станом до кінця тижня. Тобто ми постійно опрацьовуємо, знаємо, що є певні і додаткові запитання від населення, ось, і питання, скажімо так, гальмування самого порталу, тому що пішло велике навантаження, але це все опрацьовується в робочому порядку.
У разі відмови у відстрочці від мобілізації громадянам надсилатимуть повідомлення, в якому вказуватимуть причини такого рішення, яке можна оскаржити в суді, зазначив Павло Журба. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.